Знакові новини на соціальній країні в студії Микола Різник. І далі ми розкажемо про таке. Бої тривають, сутички між терористами та силовиками продовжуються, є загиблі. На сторожі порядку спроба російських бойовиків прорвати кордон провалилася. Справа проти терористів. Генпрокуратура взялася за Стрєлкова та його поплічників. Біля міста Лисичанськ на Луганщині триває бій між українськими силовиками і терористами. Бойовики підірвали один із мостів поблизу міста. Як повідомляє головне управління МВС Луганщини, є поранені. За попередніми даними, бій триває між підрозділами Нацгвардії та бойовиками так званої Луганської Народної Республіки. Місцеві мешканці повідомили, що у Лисичанську людей не пускають на роботу, дітей до школи. З самого ранку в усіх районах гуде сирена та б'ють дзвони. Поблизу Рубіжного на Луганщині та Волновахи на Донеччині терористи розстріляли українських військових. За даними групи «Інформаційний спротив», біля Волновахи загинуло щонайменше восьмеро силовиків і 18 поранено. Тим часом самопроголошена Луганська Народна Республіка оголосила про введення військового стану. Також на Луганщині терористи здійснили низку спроб прорватися через державний кордон України. Внаслідок атак за участю снайперів є поранені і контужені прикордонники. Вчора близько 22-ї години прикордонний наряд «Краснодон» виявив три КАМАЗи в супроводі Ниви, які в'їхали в Україну з боку Російської Федерації. Тільки після того, як прикордонники розпочали стріляти на враження, автівки розвернулися та повернулися в Росію. Того ж вечора до відділу прикордонної служби Станично-Луганське під'їхала група з 30 озброєних людей. Вони висунули ультиматум здати зброю, але їм було категорично відмовлено. О на пів першій ночі бойовики розпочали штурм із застосуванням автоматів, кулеметів, гранатомету та ручних гранат. З найближчих домів по прикордонниках стріляли снайпери. Бій продовжувався півтори години, повідомляє прикордонна служба.
Прикордонники відбили три атаки на свій підрозділ та змусили нападників відступити. Проте навколо відділу прикордонної служби продовжують зосереджуватися снайпери. Під час бою із застосуванням гранат прикордонники знищили дві вогневі точки, з яких працювали снайпери. Також вони пошкодили дорожній каток, яким нападники пробили ворота на території прикордонної служби.
Російський вертоліт Мі-8 порушив повітряний простір України. Інцидент стався вчора ввечері в Сумській області. Вертоліт на невеликій висоті залетів у глиб української території більш як на 2 кілометри, після чого попрямував у зворотному напрямку на територію Росії. Про даний факт українська сторона повідомила російських прикордонників. Від них вже отримано підтвердження, що даний вертоліт належить прикордонному управлінню ФСБ Росії в Курській області. Генпрокуратура взялася за Стрєлкова та його поплічників. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо так званого міністра оборони Донецької Народної Республіки, громадянина Росії Ігоря Гіркіна, справжнє прізвище якого Стрєлков. Його звинувачують у створенні терористичної організації, масових заворушеннях і теракті. У вказаному провадженні об'єднано низку інших злочинних епізодів, зокрема стосовно самопроголошеного губернатора ДНР Павла Губарєва за фактами вчинення дій, спрямованих на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. На Дніпропетровщині підняли винагороду за здану зброю та сепаратистів. Суму більш як вдвічі збільшив штаб національного захисту Дніпропетровської області. Відтепер за кожен повернутий автомат можна отримати 5 тисяч доларів США, кулемет – 6 тисяч і за гранатомет – 7 тисяч в американській валюті. З питань здачі зброї слід звертатися до штабу національного захисту Дніпропетровської області. Нагадаю, 17 квітня у штабі пропонували 10 тисяч доларів за затриманого диверсанта. Сьогодні спливає строк, який Україна дала Росії для роз'яснення цілей навчань «Авіадартс-2014». За інформацією офіційного сайту Міноборони Росії, у період з 21 до 27 травня в районі міст Ліпецьк, Воронеж і Рязань проводитимуться навчання військово-повітряних сил Росії. Активна фаза навчань запланована на 24-25 травня, в ході якої на території Воронезької області мають відпрацювати бойове застосування ракетного, бомбового та гарматного озброєнь по наземним цілям, а також подолання системи протиповітряної оборони умовного супротивника. Україна через ОБСЄ звернулася до Росії з вимогою офіційно роз'яснити цілі проведення навчань, а також повідомити кількість і типи залучених до них сил та засобів. Відповідно до віденського документа, Російська Федерація зобов'язана надати відповідні роз'яснення протягом 48 годин з моменту отримання запиту, тобто сьогодні до 17-ї за київським часом. Фінансові операції в Криму – це, як і раніше, випробування для людей. В очікуванні грошей тисячі кримчан простоюють у відділеннях пошти по кілька днів. Люди незадоволені організацією соціальних виплат. Подробиці дивіться далі.
Часом, щоб отримати пенсію, кримчанам доводиться чекати не кілька годин, а кілька днів. Більш того, якщо людина не приходить вчасно, вона змушена записуватися в чергу заново.
Я с 7 часов стою уже вот, 44-й по списку. И, наверное, уже после обеда. Надеюсь, сегодня к часам к 5 К 6 получить. Да, за пенсию.
Можно ходить и 5 дней, и по 12 часов начинают. Я, например, здесь с 6:30 записался, ну и что, и будешь стоять. Сейчас я вам скажу, в день, если получать пенсию, проходит всего лишь 48 человек. А записи 500 какие.
Дитячі соціальні виплати отримати також досить проблематично, а стояти в черзі з дитиною весь день зовсім непросто, скаржаться молоді матусі.
Проблема-то в том, что банковских отделений стало меньше, вот в чем дело. И карточная система, да, сейчас еще пока не работает. Пока почта единственное место, где можно получить эти детские пособия. В прошлый раз я получила, будучи по списку 224, по-моему, я получила на третий день.
Усередині відділення не проштовхнутися, людям доводиться стояти на вулиці під палючим сонцем.
Мы ничего не получили, нас выгнали и все.
Прошлый месяц мы получили только на третий день.
Сколько приходится? В прошлый раз я пришла в 9 вечера, стояла до 9:30 вечера, потом пришла в 5 утра, стояла до 11 дня.
То нам сперва сказали, что компьютер завис, хотя реально выясняется, сейчас у нее никакого компьютера нет, то у нее технологический перерыв, 1,5 часа стояли, ни одного обслуживания. Вызвать завпочты невозможно, она прячется от людей, жалобы ей передают, ноль эмоций. Показательно уволить директора почты, уволить кассира.
Міністр соціальної політики Криму про проблему знає. Каже, треба чекати, поки людям почнуть видавати картки, на які можна буде отримувати соцвиплати.
Набор ведомостей сегодня и в пенсионном фонде, и в управлении соцзащиты производится вручную. Это технические моменты, они будут устранены, когда будет заведена полностью электронная база, составлены реестры. Но уже заключен трехсторонний договор Пенсионного фонда Министерства соцполитики с банком РНКБ, который на сегодняшний день имеет самую разветвленную сеть банкоматов и отделений в Крыму, о том, что с 1 июня банк будет осуществлять по заявлению получателя пенсии или социальной помощи на карту.
А поки банківська система не працює, кримчанам залишається тільки стояти в черзі декілька днів в надії отримати довгоочікувальні гроші. Михайло Світлов, Олексій Руських, «Соціальна країна», Крим.
Щоб облагородити Київ, студенти взяли пензлі та фарби. У жовто-блакитні кольори вони вирішили розфарбувати центр міста, а саме алеї від містка закоханих до Верховної Ради. Що символізує їхній перформанс, дізнавалася Лана Маяковська.
Патріотичну акцію вирішила влаштувати небайдужа молодь Києва. Ці парапети збираються пофарбувати у жовто-блакитний колір. 5 літрів фарби та купа жовто-блакитних стрічок. Ось весь арсенал молодих людей. Тут проходить і арт-терапія, і на перший погляд незначними діями. Ці хлопці та дівчата роблять Київ кращим.
Во-первых, мы присоединяемся к флешмобу городов. Они все Большинство из городов уже окрасили в национальные цвета. Мы пока в Киеве массово этого не наблюдали, поэтому решили взяться за это дело.
Як відомо, ці парапети вже не один рік ніхто не фарбує. Вони заіржавіли. Такий плачевний стан змусив звичайну перехожу Настю взяти пензлики, фарбу та долучитися до розмальовування.
В наш неспокойный период очень важно подчеркивать и благоустраивать Киев именно, я считаю, в таких вот деталях. И не только Киев, но и во всех городах. Я бы хотела, чтобы в моем городе Николаеве тоже проводились такие акции. Я бы с удовольствием участвовала.
І це не єдина причина того, чому активісти влаштували перформанс.
Сегодня 6 месяцев с того, как в первый раз собрался Майдан. И мы решили посвятить это именно этому, потому что революция гідності прошла довольно-таки успешно, несмотря на то, что сейчас происходит в стране.
Приєднатися вирішили і ми. Та за півгодини пішов дощ. Негода завадила довести до ладу розпочате. Та молоді люди пообіцяли повернутися. Якщо не завтра, то після виборів.
Не оставлять же все в таком виде. Мы планируем начать, довести начатое до конца. Когда это вопрос времени, скорее всего, это будет уже после выборов. На следующие выходные мы соберемся большой компанией и уже сделаем, я думаю, больше, чем половину. Надеемся, что погода тогда улыбнется Киеву.
В планах у активістів пофарбувати пішохідний міст. Щоправда, для цього потрібно отримати спеціальні дозволи. Лана Маяковська, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
І це остання інформація на цей час. Я дякую вам за увагу. Зустрінемось.